Привітик всім, давно не бачились. Щось я не знаю, про що знімати. Нічого зараз не роблю, у мене тупо дні релакс. Вчора цілий день дивилася серіал «Рекрути». Прикольний серіал. Схожий на поліцейську академію, тільки про... М- хто вони там? Морські піхотинці. Во. Американський. Такий комедія. Класна, легкий. Вісім серій. Міні-серіал. Прям цілий день сиділа і дивилась. Боже, який смачний сир адигейський. Дуже подобається. Це у мене зараз обід. І у мене з'явилося натхнення піти на квартиру і поприбирати там на свою. Ну, продовжити розгрібати, розкладати речі, прибирати. Щось у мене, як приїхала з Албанії, ну, у мене і до Албанії так було. Якийсь стан такий трошки апатичний, нічого не хочеться робити. Ну, сидіти, мріяти, у віконечко дивитися, от нічого не хочеться. Ну, я собі думаю, поїду, відпочину. І після відпочинку, я ж з новими силами, енергією, все буде хотітися робити. Не спрацювало. А я приїхала в ще більш такому стані. Не знаю. Просто немає мотивації. От, ну, начебто, я там закінчила вже ремонт. Так хотіла вже, що там, ну, там вложена вся душа. Залишилось просто розгрісти речі. І, в принципі, можна заїжджати. Я не можу себе змусити. Там речі зі старої квартири і машини з Києва. І це все в мішках. І я розумію, що мені знов треба думати, куди це все розпіхати і що повіддавати, тому що мені там половина не треба, ми забирали з тієї квартири, здали квартиру. Ем, все отак подряд, ну, не, не, не перебираючи речі, просто треба було швидко звільнити квартиру. І мені оцей момент дуже сильно напрягає, тому що я не хочу займатися оцією знову розфасовкою речей, які мені не треба. Мені не так, я б уже там пообирала, бо спальню я прибрала, мені подобався процес. Вікна мила, там все там. Ну, це нюанс оцей з речами мене прям знесилює.
Але я вже пару днів ловлю собі, себе на мислі, на думці, що начебто я б уже б і не проти цим зайнятися. Ну і от это сьогодні, мабуть, день настав. Так що зараз ось перекус у мене. Колбаска тут, сирочок. Зберу якісь, не знаю, перчатки, засоби миючі. І піду на квартиру прибирати. Сусідка приходила в гості. Щойно сиділи, чайок пили. Вона десертик зробила, пригощала мене. В неї теж схожий стан. Каже, взагалі немає мотивації, щось нічого не хочеться. Маші мої такий самий стан. Навіть моя мама піддалася такому якомусь впливу. Що це таке? Магнітні бурі якісь чи що? Напишіть, як у вас. Бо я щось бачу, що це не тільки у мене так. Та що таке? Наче все впадло робити. І, Боже, дякую тобі за те, що я можу собі дозволити впадло робити і не робити. І почекати, поки прийде натхнення. Ну, щось воно довго там збирається. Треба, мабуть, його якось підштовхнути. Так що, велика біда начала. Сподіваюсь на це. Далі збираємо, що нам треба з собою. Що нам треба з собою? Нам треба оцей засіб. Ним я все мию. Тряпочки. Вот это, перчаточки оці. Так, е, якусь ще мені треба ганчірку зручну, ще знайду. Не тут. І е, відро мені ще треба. Відро здобуто. Так, а що мені? Може мені швабру ще взяти? Да, точно, швабру мені ще треба. Ось ця моя. І ось ця точно треба буде для вікон. Хоча, може, я до вікон сьогодні не доберусь. Так, мені ще треба порошочок стиральний. Там треба дещо постирати. Де він, де він, де він? Ось він.
Так, ні, у мене є отака бутильок з порошком, який я купила від українського виробника, до речі. Непоганий. І є пуста банка. Я зараз сюди трошки віділью і на ту квартиру заберу. Іч. Получається. Гляньте, який він, як густий гель. І коштує щось триста гривень оця банка. В Тіктоці знайшла їх. Почитала відгуки і така, думаю, мені це надо. Все. Є. Я в зборі. Не знаю, якщо щось забула, то повернусь, мені ж тут недалеко. Ой, мені тут так подобається запах. М-м, клас. До речі, я замовила от сюди добір. Від дверей добір, однотон білий. Буде як оці двері. Отак от. Так що вже вирішила це питання. Так, ну що? Я не розумію, з чого мені почати. Мішки. Там посуд. Там теж он всякий посуд. Кухню помити. Кухню помити, щоб скласти посуд. В мішках якісь речі, не знаю. Тут ось якісь коробки з машини. Тут з этого, со старої квартири. То коробки це нужно. Там коробочки від э, этих лампочок. Так, з чого почати? З чого почати? <laughs> Мені треба систему. Систему, систему. Щас, щас я подумаю. І вердикт вам сообщу. Так, от ця кімната, от, пожалуйста. А, о! Тут десь є речі, які мені потрібно закинути в першу, в першу чергу в стірку. Тому що тут що-то я стирала, стирала, воно так і не постиралось нормально. І ще раз. І, ага, і там частина вже в стірці. Так, чи ні? Це постіране. Все забула, все забула.
Да. От там у мене вже загружене. Так, я маю оці пакети перенести туди, все отсюда убрати на балкон і прибрати цю кімнату і помити кухню. Оце у мене сьогодні завдання, і якщо я це зроблю, після цього розкласти посуд, який тут є, подивитися, що в пакетах, зорієнтуватися, і розкласти те, що тут от є з посуду, на вже вимиту кухню. Оце мій план мінімум на сьогодні. Максимум, верніше. <laughs> Максимум, не мінімум, максимум. От тут, бачите, посуд зі старої квартири. Ну, тут хороші кастрюлі, все, кошечки різні. От. Так що почали. Ну, так цікаво, що тут. <laughs> Вже цікаво, бачите, це хороший показник. І... Угу. О, це сміття. Це сюди. Це від швабри. О, тут була швабра. Я забула за це. Ось вона. Не треба було свою тягти. Це добре. Так, тепер треба взяти віник і посмісти, зібрати велике сміття з підлоги. Тут пісок прям. Це сміття теж.
О, ще ось це. О, вже краще. Так. Це теж сміття.
Надо обережніше. Надо було таку мітьолку, як швабру широку. Але у мене такої немає. Пошкрябаний пол уже конкретно. Нічого. Зеркало все надо, да?
Ось. Це отак щось отак сунули. Отуда. Угу. Ну, стіл цей не міг би так поц- подряпати. Там такі штучки стоять м'якенькі, а це що то отак туди вбивали. Фу, так, все. Я повністю підмила всю квартиру. І на балконі, і в ванні, там капець скільки було бруду в коридорі. Тепер у мене чиста підлога. І вже трошечки так, наче приємніше. Тепер оце все переставляю кудись вниз і буду мити кухню. Ага. Та що ж таке? О!
Не розумію. Ладно. На столик. Сюди. Мед Машин з Києва. Духи. Бантик, заколочка. Та-дан! О, мені подобається. Тепер будемо мити кухню з вами. Так, забула, як тут у мене що відкривається. Спочатку отут, от, так, це якісь у мене тут ще заглушечки, це потрібні штучки. Отам всю пилючку треба і зверху, мабуть, витерти. А потім буду фасади, да. Починаємо отсюда. Намагалась я включити гарячу воду, і котел почав видавати мені помилку нуль два. Я написала одразу, ну, відео записала своїм е, сантехнікам, ну, які тут все робили. І вони там подивились, сказали, це треба їхати, це щось завоздушилось чи щось, ну, коротше, не експлуатувалося, оце воно тепер заново все запускати треба. Так що я зараз без гарячої води. Ну, нічого, поки що мені жарко взагалі-то нормально і без води. Але спочатку вирішила протерти низ кухні, щоб я могла сюди ногами залазити. А там так грязно було, так вже і плиту від пилюки усю мою. Тряпка така фігова оця.
Незручна дуже. Так. Так, да. Дуже, ну, не вбирає воду, наче розвозить просто і все.
І не сохне нічого після неї. Надо стульчик сюди принести. Ну це ж, звісно, незручно. Боже, тут знов все залапано. Це надо тоже все средство мыть. Ладно, сначала все витру от пылюки, а потім буду ще со средством. Вот тут все залапано, все в пальцах. В пальцах і в стружке. Коленки давит. Ой. Ага, иду. Ой. Нет, це знущання. Господи. Да.
Подивіться, який у мене тут закат гарний. Вау-вау-вау. <laughs> Але ж будують ось будинок ще, бачите? І заката все менше. І туди далі, я так думаю, ще будуть. Так що це ненадовго. Дивіться, що я знайшла. Плівочку. Здираємо. Розпаковка кухні. Опа! Опа! Так, і ось тут ще. Давай. Чікс. Іпс. Так. Ну що, зверху я вже там попротирала все просто вологою ганчіркою. Тепер витираю знизу. Відклеїла етикетку з холодильника, десять років гарантії. От, і теж його протерла. Але щось там не дотерла. Ладно. Супер. Е, вимкнули світло. <laughs> Я так сподівалася, що не вимкнуть, тому що через раз то вимикають, то не вимикають. Так, що я зробила? Я, в принципі, витерла всю поверхню і внутрянку кухні, просто від оцього пилу, цих всіх опілочок, які там пилялися. А вот, і все, буду йти. Завтра прийдуть зранку електрики, ну, після одинадцятої ми домовилися, щоб я з Кеті, з мамою погуляла. От, і так, що тут у мене все закрито. А от, зроблять мені, щоб була гаряча водичка, і буду домивати далі. Я молодець сьогодні. Я вважаю, що я прям супер молодець. Все. Ага, у мене тут сушилося. Сушилося. І вже майже висохло. Зараз виключу. Ой, достану це ще розвішу. Десь там верніше покладу. В кімнаті, в спальні. Оце все. Все. І будемо з вами пішечки йти. Ой, я зараз позвоню мамі. Якщо вона вдома, я піду до неї. Бо мені високовато пішки йти. Не хочу. Так, що тут у нас висохло? Да. Висохло. Все, завтра засуну под одеяло, ой, этот самый матрас в чехол. Ага, це ще сире. Це зараз повішу на двері, хай досихає. Догрібла. У мене світло є завжди, тому я зараз увімкнула, але, на жаль, ліфт увімкнути не можу. Кремчик. Я вам показувала, що я придбала собі крем. Хотіла придбати, ніяк не могла придбати, коротше, продублювати. І дівчата запитували, як називається. три, чотири, п'ять називається. Ось він, я вже його достала.
Це корейська косметика. Маша мені порадила цей кремчик, і він мені зайшов. Він зволожує, він такий дуже легенький. Ну, тобто у нього немає там ніяких активів, чогось там колагену, сироваток чи чого-то там, що зараз прийнято в креми додавати. Ні, тут центела, по-моєму, є. Ну, мінімальний оцей базовий е, набір е, тут є для заспокоєння почервоні, почерво роздратованої шкіри, скажімо так, зволоження і трошечки заспокійливий такий. Класний, дуже мені велика банка, сімсот десять гривень. Оце такий великий, скільки тут, п'ятдесят мілілітрів, по-моєму. І вона, вони є різні. Це три, чотири, п'ять для шкіри, схильної до, для смішаної, змішаної шкіри, комбінованої. Там є для жирної шкіри і для, є ще для сухої шкіри. Оце різні оце цифри. Це три, чотири, п'ять для змішаного типу шкіри, як у мене. У мене тут Т-зона блискуча, отут, отут, отут. От, але він мені дуже класно зайшов. Не але, а, ну, звісно, він для цього і придуманий, для такої шкіри, як моя. Він є на мейкапі, є на Косібела, на Натіна, кругом є різні ціни. Я обрала там, де він зараз дешевше. Він то там дешевше, там дорожче. А взагалі перший раз купувала в тюбіку в магазині корейському. Але ж цей раз я забувала постійно туди заїхати і вже замовила. Думаю, думала, хотіла як швидше, тому що тут фізичний магазин, в який я заїхала і купила, він у мене є. А виявилося, що мені в фізичний магазин заїхати складніше, ніж замовити в інтернеті пару днів почекати. Видушувала от звідси попередній тюбік ось. Видушений весь, але його надовго вистачає мені. Там капелюточка, він хорошо розноситься. От. Фух. В такому лайт режимі я не втомилась, в принципі. Якщо б не вимкнули світло, я б ще там помила б далі з засобом тим. От, може, щось би почала розкладати, але зроблю це вже завтра. Всім дякую за перегляд. Можливо, сьогодні ще зустрінемось. Ростуть у мене волосинки новенькі, дивлюсь, знов йожик з'явився. Можливо, сьогодні ще на вечері зустрінемось у мами, а можливо, вже і ні. Так що на всяк випадок, до завтра.